На честь Дня захисників і захисниць України у Дніпровській єпархії Православної церкви України відбулося нагородження людей, які щодня докладають зусиль, аби допомогти іншим, підтримати людей у нелегкий час та своїми справами доводять, що наш народ нездоланний і перемога обов'язково буде за нами. Як все відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Напередодні Дня захисників і захисниць до Дніпровської єпархії Православної церкви України завітали шановні гості. Люди, які кожного дня докладають чималих зусиль, аби підтримати військових у їх нелегкій справі та допомагають Збройним силам України. Оксана Іванівна Петровська, директор та художній керівник театру Шевченка та волонтери, батько та син Павло і Тимофій Гонтові. За поданням третьої окремої штурмової бригади Оксану Іванівну Петровську було нагороджено знаком пошани від Міністерства оборони України.
Оксана Івановна, у нас така місія дуже, мені дуже приємно, тому що ви, по-перше, ви, як і Олександр Володимирович, як і Яна Юріївна, ви з перших днів з нами, коли ми ще були в дев'яносто восьмому батальйоні, а потім в третій окремій штурмовій бригаді, ви нам постійно допомагаєте. І все, що ми просили, все, що у вас про допомогу, ви все це робите. Тому по представленню саме нашої бригади Міністерства оборони вас нагороджено почесним знаком, знак пошани Міністерства оборони. Наскільки мені відомо, це найвища нагорода Міністерства оборони. Ви дійсно цього заслуговуєте, і це я кажу дуже щиро, так як я це знаю. Бо я знаю вас, ми спілкуємося, знаю, скільки ви їздите до хлопців, допомагаєте не тільки нам, допомагаєте іншим бригадам, їздите з концертами з вашою трупою, їздите по дуже таким містам, де я вам скажу, що багато, де, де, дехто навіть з військових боїться там знаходитися, є і такі військові, на жаль, різні є. Але ви їдете туди поближче до нуля, щоб хлопцям принести радість. І плюс до цього ви дуже потужний як волонтер, ви завжди питаєте, як і Олександр Володимирович, як і Яна Юріївна, про наші потреби. Ми хочемо вас нагородити. І це
Маємо честь вам вручити цю нагороду.
Дякую дуже. Дякую щиро, дякую. Дякую.
дякую вам, що ви є, що ви поруч, що ви знаєте, як тепло нам даруєте своє.
Дякую.
А для нас це дуже важливо, дуже-дуже.
Дякую щиро. Це дуже щемливо і дуже, знаєте, так підіймає, підіймає і бажання більше працювати, бажання допомагати, і бажання жити, і чекати перемоги.
Павла та Тимофія Гонтових було відзначено найвищими церковними нагородами за їхню активну волонтерську діяльність та підтримку наших воїнів.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом Павло Юрійович Гонтовий нагороджується орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня за віддане служіння Богові Україні та жертовність у захисті добра і правди. Тимофій Павлович Гонтовий нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця.
Велика повага у мене до цих людей, дуже велика повага. Зараз вони обидва волонтери. Вони дуже потужно працюють на З С У. Спасибі вам велике. Дякую. Дякую. Дякуємо.
Щирі слова подяки за їх численні труди висловив орденоносцям керуючий Дніпровською єпархією владика Симеон.
Хотілося б окремо привітати наших благословених орденоносців. Це люди, які не злякались. І ось в таких важких історіях, як Буча, оці території, які перші зазнали наругу від російського солдата, загарбника, який прийшов. І подвигом був такий сьогодні наш благословенний, самий молодий орденоносець, який через, напевно, страх свій, але з вірою у, у свою власну перемогу разом з батьком зробили велику місію. Це почали евакуйовувати людей, не злякалися, почали відстрілюватися і оберігали мешканців, і самих себе, і мешканців, тих, які жили там, на цих територіях. І окремо ще хочемо відзначити нашу Оксану Іванівну, тому що третя штурмова бригада сьогодні відзначила орденом окремим її як волонтера, як людину, яка просто двадцять чотири на сім живе Україною. І окремо ще хочеться просто подякувати всім небайдужим нашим воїнам, мешканцям, що вони власною силою, сили розуміння істини і правди Божої, сьогодні боронять нашу державність.
Всім захисникам та захисницям щирі слова подяки та найкращі побажання висловила заслужена артистка України Оксана Петровська.
Я як мати благословляю усіх наших захисників і захисниць на життя, на довге, благословенне, щасливе, щоб вас після перемоги ми всі зустріли отак квітами, і щоб ми знали, що у вашому житті ми також маємо якусь частинку, ту, що ми допомагали вам вижити і прийти додому. А всім, які пожертвували своє життя для нас, стали янголами, захисниками.
Царство Небесне, і нехай, нехай ніколи не заростає доріжка до ваших могил. Запам'ятайте назавжди це горе і ніколи не дайте більше, щоб воно повторилося ні в нас, ні в народів, які люблять мир, люблять тишу і люблять одне одного людей. Слава З С У! Слава Україні!
Велика подяка і шана всім людям, які власним прикладом кожного дня наближають нашу перемогу, і всім нашим захисникам, які ціною своїх життів боронять нашу батьківщину. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D один.